Мої вітання. Сьогодні місто Хорошів. Так, запросили нас покращити ситуацію в криниці, сказали пісочок. Пісочка тут оказалось чуть-чуть. Далі пішли суглинки. І вже за цими суглинками ми знайшли ще одну прослойку піску. Ну, в общем, 4 метра від криничного дна. Довго сумнівалися, яку свердловину зробити, так як у замовника погружний насос, ми все-таки зробили 110-ту. Але якість води там дуже погана. Ми боялися, що буде залізо, ні, вода без заліза, але з якоюсь запахом якоїсь хімії незрозумілої. Тут колись було виробництво і багато зливали в ґрунти. В ґрунти зливали цю всю хімію. До речі, оця верховодочка колодязна, вона нормальна, а оцей пласт, що йде глибше, він уже заражений. Ну, от ось такий парадокс. Вище нормально, глибше заражений слой. Тому ми його отак 160-ю трубою обсадили, щоб він на колодязь не переливалася ця вода. Тут в колодязі набирається десь метра до півтора води. Цієї води, в принципі, для будинку вистачає, але не вистачає там на поліви, на все остальне, тому залишаємо погружний насос на тому ж рівні, де він висів. А вже із цієї скважини буде брати, качати другий насос. Я думаю, поставимо поверхневий, насосну станцію поставимо. І вже вона буде брати із цієї скважини, на полів буде водичка. Так, ну в общем, все це виглядає так. Тихо. Есть. Тут насосна станція качає із скважини, а там новенький погружний насос чекає, поки прибуде хороша вода в колодязі. Так. Так, перевіряли, ми хвилин 20 качали, динамічний рівень спускається десь до 7 метрів. І продуктивність там в районі тони за годину залишається. Ну, зараз у нас десь тони 2 в час качає, поки динамічний стовп не спустився. Так, ну ось 10 хвилин качаємо. Артем, світи. Бачимо, як далеко улетів динамічний рівень. Так, звідси то погано видно, ну так Метрів до 7, мабуть, улетів, да, Артем? Далеченько улетіла вода, но не вибирає, не викачує, просто продуктивність. Чому вибрали поверхневий насос? У них 8 метрів глибина всмоктування. І коли динаміка приближається до 8 метрів, продуктивність насосу понижається. І тому знаходить точку. Не потрібно примусово, якщо б сюди погружного насоса кинули, б його треба було б душити краном для того, щоб він не вибирав воду. Цього ж не треба, тому що він, так скажем, само знаходить точку равновесия. Продуктивність свердловини і, верніше, дебіт свердловини і продуктивність насосу знайшли точку равновесия. От така, бачимо, вода, вона аж піниться. Тобто там якоїсь хімії, ну, якийсь як нафтою якоюсь, то ли бензин, то ли солярка, от якимось таким віддається вода. А в колодязі от нормально. Ну, так. Ну, але ми зробили все, що могли. Результат все-таки є. Технічна вода безперервна є. Що ще треба? В общем, дзвоніть, пишіть, треба будуть гроші, висилайте. Всім пока.